Привіт! Сьогодні робимо найшвидший сирник. Сирник, який вас пригорить, і це вас аж ніяк не засмутить, адже ми робимо сирник баський. Цей сирник заполонив іспанські серця, але й не тільки. І нічого дивного, він такий смачний, він такий ніжний, а робиться так швидко, так легко. Там не потрібно робити основу з печива, там потрібно всього змішати всі інгредієнти. Можна робити цей сирник на основі з печива, хоча зазвичай його роблять без цієї основи. Але так, з цією основою також дуже смачно. Пропорції до такої основи я подам в описі до відео. Ну що ж, починаємо. Швиденько покажу ще всі інгредієнти. Це маскарпоне, сир вершковий типу Філадельфія. Також докладні пропорції подам в описі до відео: вершки, сіль, ванільний цукор, крохмал, цукор та яйця. Ці інгредієнти я витягнула з холодильника раніше, щоб вони набрали кімнатної температури. А не всі інгредієнти тут <laughs> молочні без лактози, але зазвичай я роблю з лактозою. Виходить, звичайно, дуже добре, тому як бажаєте. Відразу вмикаємо духовку на 230 градусів. Сир та маскарпоне викладаємо до чаші міксера. Можна використовувати і міксер планетарний, і звичайний, а можна все змішувати і віничком для збивання. Важливо лише зауважити, що якщо використовуємо міксер, то перемішувати треба на низьких обертах. І додаємо сюди також цукор. Ось в мене вже відважений цукор та ванільний цукор. Звичайно, можна дати замість ванільного цукру екстракт ванілі та достосувати кількість цукру. Вмикаємо міксер.
Перетираємо, поки маса не буде ніжною та однорідною. А поки сир з цукром перетираються, приготуємо тортівницю. У мене аж 22 см в діаметрі, можна трохи меншу, в мене завелика. Отже, тортівницю просто викладаю пергаментом, не мусить бути це якось ідеально зроблено, це не має завеликого значення.
Сирна маса виглядає дуже-дуже гарно. Ось така вона ніжна. Додаємо сюди щипту солі, зовсім трішки для підсилення смаку. А тепер додаємо вершки. Тут в мене вершки 30%. Ось так. Вмикаємо. Нам також знадобляться яйця.
Поступово додаємо 4 яйця. Якщо ви не впевнені в яйцях, то їх варто спершу окремо вбити до якоїсь мисочки, а лише тоді до сирної маси.
Перевіряю, чи точно на дні не залишилось сиру, який в нас не розмішується міксером. Таке часто буває. І тепер можна додати останній інгредієнт – це крохмал. Ось показую, одна ложка кукурудзяного крохмалу. І далі продовжуємо все змішувати. А я хотіла ще нагадати, якщо вам подобається цей рецепт, то ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, коментуйте, я буду вам надзвичайно, надзвичайно вдячна. Ось і все, маса однорідна, можемо виливати її до тортівниці.
Сирну масу переливаємо до тортівниці. Можна її ще додатково процідити через ситце, бо завжди якісь грудки залишаються. Але це насправді не має великого впливу на смак, переважно я цей крок пропускаю. Ну і останній крок, щоб позбутися зайвих бульбашок, варто сирником так 2 рази вдарити. І все, вставляємо його у духовку на 20 хвилин. Після 20 хвилин збільшуємо температуру до 240 градусів та печемо ще 8 хвилин. Після 8 хвилин допікаємо до бажаного кольору на максимально високій температурі у духовці. У мене на це пішло 4 хвилини. Отже, сирник готовий. Здається, що він ще зовсім не пропечений, адже він такий рідкий, але він загусне в холодильник. Тому тепер ми його будемо охолоджувати при кімнатній температурі, а тоді вставимо в холодильник мінімум на цілу ніч. Він як борщ часом стає лише смачніший.
Отже, переходимо до дегустації. Цей сирник вже вистигнув в холодильнику, він довго там лежав, адже я його спекла ще позавчора. Вчора ми його вже куштували. На превеликий жаль, я не могла зняти відео, просто не мала такої можливості, і тому показую сьогодні ту рештку, яка в мене залишилася. Гляньте, як він гарно виглядає. І я його переклала з пергаменту, але коли він був цілий, я не могла цього робити, і це нічого, він зазвичай так виглядає на пергаменті. Його, ще раз зауважу, можна робити темнішим, світлішим, то залежить від ваших вподобань. Я не люблю, коли він так абсолютно сильно перепечений, коли він такий максимально теплий, темний. І мені, і моїй сім'ї смакує він, власне, в такій формі. Ну що ж, розрізаємо, показую. Зараз я зближу це. Так, такий кусочок.
Як бачите, його текстура дуже нестабільна, дуже м'яка, кремова. Це такий сирний крем, можна сказати. Власне, такого ефекту ми очікували. Перекладаємо. Показую. Ось такий він кремовий. Дуже добрий, дуже смачний, неперевершений. Я вам дякую за увагу. Приготуйте цей рецепт. Я думаю, вам так само сподобається, як мені і нашій сім'ї. Вам дякую за увагу та бажаю, звісно, що гарного, смачного дня. Па-па!